На соціальній країні знакові новини. В студії Микола Різник. Далі ми розповімо про головні події на цей час. Зухвале вторгнення. Російська військова техніка увійшла в Україну. Гуманітарка на кордоні. Фури напівпорожні. До перевірки вантажу ще не приступили. Комфортне життя. Найкращим містом України визнано Вінницю. Росія вторглася в Україну. Такі статті з'явилися одночасно у двох британських виданнях The Guardian і The Telegraph. Практично одночасно повідомили про те, що російська бронетехніка увійшла на територію України неподалік від контрольно-пропускного пункту Ізварине. Кореспондент The Guardian Шон Уокер повідомив, що порушили державний кордон не менше двадцяти восьми бронетранспортерів. Як зазначають видання, російські військові навіть не намагалися приховати своєї присутності і в'їжджали в Україну з увімкненими фарами. Інформацію про порушення державного кордону підтвердили і в штабі АТО. Там зазначили, що колона російської бронетехніки попрямувала до Молодогвардійська. Реакції керівників країн на ці події поки що немає. Митне оформлення гуманітарної допомоги від Росії не може розпочатися, оскільки Росія не надає документів. Про це повідомив речник АТО Олексій Дмитрашківський. Зранку українські прикордонники та митники в районі пропускного пункту Донецьк Російської Федерації мали розпочати роботу з перевірки та прийому гуманітарного вантажу, але цього досі не відбулося. Водночас журналістам показали вміст машин, в яких перевозять нібито гуманітарну допомогу. Як видно на фото, фури майже порожні. Стало відомо про те, що сили АТО взяли під контроль трасу, по якій Росія може незаконно доставити гуманітарний вантаж. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Трасу біля Луганська взяли під вогневий контроль на випадок, якщо Росія вирішить незаконно завести гуманітарку на контрольовану бойовиками територію, грубо проігнорувавши вимоги Червоного Хреста, України та міжнародного співтовариства. Українські військові починають звільнення Луганська і Донецька від терористів. Про це повідомив керівник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Бійці завершили підготовку і розпочинають операцію по звільненню міст.
Що стосується часу завершення АТО, була проведена підготовка до звільнення цих міст. Скажу, що це займе не день-два. Були розроблені плани, плани оточення і протидії постачання бойовиків і озброєння. Операція почалась. Ми будемо інформувати про її позитивні наслідки.
Сили антитерористичної операції вже звільнили населені пункти Булавінське, Чорнухіне та Олександрове. При цьому за минулу добу загинуло п'ятеро наших бійців. Про це повідомив речник АТО Леонід Матюхін. Бойовики продовжують дедалі частіше використовувати тактику диверсійної війни. Так, наприклад, у Міусинську було виявлено мінометний розрахунок, облаштований безпосередньо на майданчику дитячого садочка.
Цинізм полягав в тому, що на момент ведення терористами вогню в садочку були діти. Розвідкою відзначається значне збільшення кількості бойовиків в населених пунктах Сніжне, Торез та Шахтарськ. Тривають обстріли позицій та блокпостів сил АТО. Так, за минулу ніч артилерія та міномети терористів завдали ударів по наших позиціях поблизу населених пунктів Ільїнка, Плотино, Березове.
Бойовики мають намір втекти з Донецька. Ес бе у перехопила розмову терориста групи Безлера на прізвисько Трифон та співробітника еф ес бе в Криму. Російський агент запевняє терориста, що він може допомогти йому повернутися в Крим. Крім того, Трифон каже, наразі втекти з оточеного міста дуже важко, бо луганський кордон вже перекритий українськими силовиками.
Мы ж думали, мы прорвемся нормально, а народ здесь не хочет ни делать. Ноль, нули, понимаешь. Рано или поздно эта ДНР будет уничтожена вместе с ЛНР с этим. Более того, здесь занимаются только отжимами, блядь, воруют, и этот нос, и, и вся эта гоп-компания. Тут такая обстановка между, мало того, что с этими воюют, еще внутри здесь группировки между собой, потому что Донецк поделен на сферы влияния. Это деньги большие, это продажи машин, это похищение людей и так далее, и так далее.
Я знаю, я, я
За минулу добу терористи вбили одинадцять мирних жителів у Донецьку. Ще восьмеро донеччан отримали поранення. Передмістя обласного центру Моспіно було розгромлене снарядами. В мережі з'явилося аматорське відео обстрілу району. А вже вранці в інтернет виклали фото вулиць міста, де розгромлені будинки і загиблі на тротуарах. Також снаряди бойовиків знеструмили двісті шістдесят сім трансформаторних підстанцій, що живлять Петровський, Кіровський і Ленінський райони Донецька. Енергетикам вдалося відновити роботу лише двадцяти п'яти. Через відсутність електрики без водопостачання залишилися люди у мікрорайонах Мирний, Блакитний, Зоряний та Сонячний.
Бійці повертаються із зони АТО просто посічені кулями та осколками. Нерідко залишаються без кінцівок. Протези за кордоном коштують десятки тисяч євро. Вже почала вирішувати цю проблему держава. Постраждалих у зоні АТО, як військових, так і мирних жителів, забезпечать безкоштовними протезами. Незалежно від того, захочуть вони оформлювати інвалідність чи ні. Відповідні зміни до закону про реабілітацію інвалідів Верховна Рада внесла ще в липні. Як жити після втрати кінцівки? Дивіться далі в сюжеті.
Едуард – десантник, виконував бойове завдання на одному з блокпостів за тридцять кілометрів від Луганська. Там і прийняв бій.
Ну, все быстро произошло, выстрел в ногу упал. И все. Пуля трассерна была, якби ноги все перебило. Помню, что ребята быстро сообразили, оттянули жгут. Вот. Потом фрагмент э, в больнице.
Вже в лікарні Едуарду не змогли врятувати ногу. Занадто великі були ушкодження і багато втратив крові. Зараз хлопець лежить у київському військовому шпиталі. Його всіляко підтримує мама та кохана дівчина.
Пытаемся окрутить его позитивом, чтобы держать его настроение, чтобы он не падал духом. А, ну, он и не собирается падать духом, поэтому он еще помогает тут парням, которые, ну, то же самое получилось.
Щоб не падав духом, хлопця прийшов підтримати Микола. Чоловік вже десять років носить протез. Каже, на цьому життя не закінчується.
Я вожу машину. Мало того, я вожу машину механіку. Головне, як, як себе налаштує, як він до цього віднесеться.
Сюда по-любому поеду.
Я, я знову ж повторюся, мене, я на, я на протезі вже десять років, два роки назад в мене народився син, третій.
По-любому надо бороться со всем.
То це не є проблема.
Вселили надію в Едуарда і працівники Київського протезного заводу.
Это скелет протеза с, с узлом. Узел может быть самый разный. Все будет зависеть от мобильности пациента.
Бігать при... Головне не переживати, не хвилювати.
Та ні, та я вже жду, коли вже можна цей протез на діда піти вже.
Не хвилюватися.
Саме на Київському протезному заводі зможуть допомогти хлопцю, до того ж за кошт держави.
У нас останні новітні технології, ми йому поможемо. Єдина, єдина проблема зараз на даний момент, що закон прийнят для учасників АТО, що вони мають право безкоштовно у нас протезуватися, але <clears throat> сам механізм, порядок поки що не визначений. Ну, я думаю, це питання неділі, ну, порядка днів десять, я думаю, цей порядок буде визначено.
Українські протези не гірші за європейські, але в десятки разів дешевші. Тим паче, що на базі заводу є стаціонар, де людей навчають ходити на протезах. Сама ж технологія виробництва штучних кінцівок заснована на досвіді провідних європейських країн. Починають роботу над протезом із так званого негативу, знімають зліпок культі пацієнта. Потім з точністю скульптора ліплять позитив.
Самые современные технологии подразумевают и ручной труд. То есть вот это вот то, что мы делаем, делается во всем мире. Она должна быть гладенькая, как яичко. Мы будем изготавливать культеприемную гильзу. Она изготовля-, изготавливается из м, композитных материалов. И в итоге получается вот такая вот гильзочка.
Після створення ось такого куксоприймача справа йде за кріпленням механізмів. Їх закуповують у провідних країн світу.
В Германии производят те же самые, по, по тем же самым технологиям. Узлы, я еще раз повторяю, узлы мы берем флагманские, ихние флагманские узлы. Немецкие, американские, Гонконг.
Відзначають перевагу українських протезів і в Міністерстві оборони.
В Україні ставлять протез, його вчать ходити на ньому. І це триває не три дня, як там за кордоном відпротезували і відправили, і роби з ним, що хочеш. Там цілий місяць спеціальні підготовлені фахівці, які е, вчать людину ходити по-новому. Потім, е, через там півроку, е, коли культя ще більш формується, ставлять йому, підганяють цей процес. А вже кінцевий етап е, він може собі поставити будь-який протез.
Взагалі потребують протезування шістнадцять бійців, які повернулись із зони АТО. Держава зможе забезпечити кожного. У Міністерстві соцполітики вже виділили на це кошти. А поки завод готується виготовляти протези для військових, Едуард готується жити по-новому та обирає майбутню праву ногу. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Територіальні органи Державної міграційної служби України у найближчі декілька тижнів відвідають місця локального перебування вимушених переселенців з Криму та Донбасу. Мета – надання роз'яснень щодо послуг, які надає переселенцям міграційна служба, з якими проблемами стикаються вони зараз та як їм можна допомогти, дізнавалася Лана Маяковська.
Найчастіше до міграційної служби переселенці звертаються з приводу втрати чи заміни паспорта громадянина України. У відомстві наголошують, якщо паспорт втрачено, необхідно надати всі документи, які людина має при собі. Це пришвидшить процес.
Наша робота. Не завжди ті люди мають можливість дивитися телевізор, мають можливість, там, мають доступ до мережі інтернет, і не завжди вони можуть отримувати Актуальну інформацію про діяльність міграційної служби. І тому наші керівники територіальних органів мають відвідати ті місця локального проживання, якими забезпечують їх місцеві адміністрації, значить, провести певні роз'яснення щодо послуг, які надаються, які надаються Державною міграційною службою, та відповісти на всі питання, по суті, вивчити, вивчити ситуацію, де деякі проблеми і як, як, як їх можна вирішити.
У Ворзелі на території санаторія «Сосновий бір» знаходиться одне з таких місць, де знайшли тимчасовий притулок вимушені переселенці. Санаторій потребує ремонту душових, туалетів та кухонь. Чоловіки-переселенці ремонт роблять самі, але мають нестачу будматеріалів та інструменту. У підпорядкуванні волонтера Оксани кілька таких санаторіїв, які потребують подібної допомоги. Оксана зізнається, що найбільше радіє з приводу того, що діти переселенців готові до школи. Зокрема, для них вдалося придбати шкільну форму. Її друзі з Канади передали п'ять тисяч канадських доларів на ці потреби.
Завтра я уезжаю на фабрику уже за отшитыми мальчуковыми костюмами. Немецкая компания, да, пошла мне навстречу. Костюм обошелся четыреста шестьдесят восемь гривен. Они взяли только за фурнитуру и за ткань. За пошив они даже не брали денег. То есть вот эти деньги, которые передала Канада, отдаю за костюмы.
Ірина, матір трьох дітей, у Севастополі мала будинок, автомобіль, невеличкий бізнес, який приносив прибуток. Вже другий місяць живуть у санаторії. Зізнається, не впевнена, що повернеться колись додому. До того ж, аби продати своє майно там, їй потрібно оформити російське громадянство.
Возникает такая проблема, что для того, чтобы как-то, э, допустим, приобрести здесь какое-то имущество, мы да, обязаны, прода- ну, как должны продать там, то есть так как нет свободных денег. Поэтому мы должны получить российский паспорт. Но так как мы не хотим, наше имущество просто остается там стоять, и все. Ну, я думаю, что если бы не волонтерская служба и не инициатива людей, которые хотят помочь нам, я думаю, что это была бы полностью гуманитарная катастрофа для Украины.
Переселенці раді будь-якій допомозі. Реквізити для перерахунку коштів на їх потреби ви бачите на екрані. Згідно даних Мінсоцполітики, на сьогодні зареєстрованих переселенців з Криму на материковій Україні сімнадцять тисяч. За неофіційною статистикою, їх не менше як двадцять п'ять тисяч. Про це нам розповідає кримчанин Андрій Щекун, голова громадської організації «Український дім». Він додає, певна частка таких переселенців – це еліта. Вони самотужки шукають роботу, житло та облаштовують побут. Не усі з переселенців реєструються у соцслужбах, аби отримувати допомогу від держави. Щоб уникнути прикрих випадків, коли люди не йдуть працювати, а чекають допомоги, державою має бути розроблений відповідний механізм.
Вважаю, що держава повинна не більше трьох місяців допомагати Адаптуватися тому ж вимушеному переселенцю, чи то буде кримчанин, чи то буде з Донбасу. Знайти йому роботу, щоб він пішов працювати, щоб він заробляв на цю їжу, щоб потім наступний місяць, щоб він безплатно вже не получав цю їжу, а нехай платить, як всі люди.
Восени притік переселенців з Криму збільшиться. З чим буде пов'язана міграція, пояснює експерт.
Саме тому, що сьогодні економічна ситуація в Криму погіршується. Ви ж знаєте, що Росія з першого серпня не допускає продукцію нашу українську в Крим, а сезон курортний пройшов ніяк. Тому я думаю, що багато кримчан будуть старатися намагатися перезимувати або на материковій території України, або в Росії, і будуть виїжджати. Буде така міграція на сезон зимовий. І, можливо, весною будуть повертатися.
Щоб дізнатися, наскільки сьогодні юридично захищені вимушені переселенці на материковій Україні, ми звернулися до юриста, який працював над законом про вимушених переселенців. Історія документа така. Депутати Верховної Ради мали прийняти дійсно працюючий закон про захист прав переселенців з Криму, Донецької та Луганської областей. Але по факту документ виявився декларативним. Громадські організації спробували відкликати закон і звернулися до президента, щоб той наклав на нього вето.
Данный законопроект не обеспечивал э, практически, наверное, и двух третей того, что реально требуют вынужденные переселенцы. Много м, там таких фраз, как «государство содействует», тобто держава сприяє. Держава сприяє у розміщенню їх тимчасовому. По сути, держава и так должна содействовать. Никаких дополнительных преференций для вынужденных переселенцев там не было.
Наразі документ про вимушених переселенців знаходиться на доопрацюванні адміністрації президента та громадських організацій і днями має бути прийнятий. Лана Маяковська, Тарас Біловол, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Найкраще місто для життя в Україні – Вінниця. Такі дані дослідження опубліковано журналом «Фокус». Вінниця перемогла завдяки доволі високому рівню ділової активності і, як наслідок, низькому рівню безробіття. Крім того, в Вінниці народжуваність перевищує смертність, що дає відчутний приріст населення. При цьому до Вінниці приїжджає більше людей, ніж виїжджає з неї. Це забезпечило обласному центру непоганий результат за показником міграція. На другому місці рейтингу Київ. Вирватися в лідери столиці не дають погана екологія і занадто дорога нерухомість. Замкнув чільну трійку Івано-Франківськ. За статистикою, це місто і найбільш безпечне. Ця інформація завершує наш випуск. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.